Відео на тему побудова мереж А Т С К. Що ж таке А Т С К? А Т С К, або автоматична телефонна координаційна станція, це телекомунікаційна система, яка використовується для маршрутизації дзвінків та обробки телефонних викликів. Як саме виглядають А Т С К, ви можете бачити у себе на екрані на прикладі двох трохи застарілих фото. З чого складається А Т С К? А Т С К складається з комутаторів, це центральний компонент А Т С К, який з'єднує телефонні лінії та маршрутизує ці дзвінки. З ліній – це телефонні лінії, які з'єднують абонентів з А Т С К. З терміналів – це телефонні апарати, які абоненти використовують для здійснення та прийому дзвінків. Сигналізації – це система, яка використовується для передачі сигналів між компонентами А Т С К. З програмного забезпечення – це програмне забезпечення, яке управляє роботою А Т С К. Основні функції А Т С К. Серед них є маршрутизація дзвінків. А Т С К може автоматично маршрутизувати дзвінки на відповідні номери телефонів або відділи. Обробка вхідних та вихідних викликів. А Т С К може приймати вхідні дзвінки, ставити їх у чергу, відтворювати повідомлення та з'єднувати їх з абонентами. А Т С К також може здійснювати вихідні дзвінки. Також є додаткові можливості, серед них є запис розмов, конференц-зв'язок, віртуальна А Т С та I P-телефонія. Принципи роботи А Т С К. А Т С К працює по такій схемі. Перше. Абонент знімає трубку. Друге. Сигнал надходить на комутатор. Третє. Комутатор визначає номер телефону, на який абонент хоче зателефонувати. Четверте. Комутатор з'єднує телефонну лінію одного абонента з телефонною лінією другого абонента, на який він хоче зателефонувати. П'яте. Дзвінок з'єднується. Шосте. Після закінчення розмови абоненти кладуть трубки. І сьоме. Комутатор з'єднує телефонні лінії. Типи А Т С К. А Т С К поділяється на такі типи. Апаратні А Т С К. Ці А Т С К складаються з фізичного обладнання, такої як сервери, маршрутизатори та телефонні апарати. Програмні А Т С К. Ці А Т С К є програмним забезпеченням, яке може встановити на сервер. Хмарні А Т С К. Ці А Т С К надаються як послуги через інтернет. Віртуальні А Т С К. Ці А Т С К надають віртуальні телефонні номери та функції, але не мають фізичного обладнання. Дякуємо за увагу.